Всім привіт! В новому році! Я трошки прихворіла все ж таки, точніше заразилася. Я хочу вийти в магазин, хочу взагалі нову чашку, але напевно не куплю її, бо у нас повітряна тривога і не знаю, коли буде відбій. Сьогодні остаточно напишу свою тему в блогу, влогу в інстаграмі і вже почну робити, бо серйозно, я вже устала нічого не робити, нарешті хочеться. А, і ще покажу сьогодні свої новорічні подарунки, які отримала. Та гарного дня всім! От вам і реальність. Я переодяглась, того що, ну, да, картинка красива, але так як я маленького зросту, і той костюм, ну, не сильно зручно носити. Тобто ввечері, да, окей, ти вже такий на чилі, але зранку, коли ти щось маєш приготувати, ну, не дуже зручно. Зараз просто <laughs> футболка і сідаю їсти, бо я дуже хочу їсти. Я сьогодні лягла десь о п'ятій, хоча лягала о третій, прокинулась об одинадцятій. Вчора вночі я нарешті придумала собі тему свого блогу в інстаграмі. І, боже, це сталося. Ладно, давайте я поїм, переодягнуся, бо ще оця грязна. Ну, хто вам ще таке покаже? Не, не все так естетично, як в інстаграмі. Да, воно то не естетично, ну, типу, я ходжу в футболці в трусах вдома, іноді. <laughs> Іноді настрій на халат, іноді от оце класний костюм зараз. Все одно за те, щоб якось приукрашувати своє життя, щоб воно було красивіше. Тому я зараз їм, переодягаюсь, фарбуюся, трошечки приводжу себе до ладу і вам запишу про тему блога. Спойлер. Нічого нікуди я не ходила, нічого я не зробила нормально. Якийсь оцей вірус. Вчора мені було весь день погано, я захворіла, сьогодні вже трошки краще, нежить, але ну хоч я трошки сили відчуваю.
Речі, почала прививати одну звичку. Я постійно, коли їм, постійно втикаю там в телевізор, в TikTok, в Instagram, ну постійно з телефоном. Мене це бісить. Я би так не хотіла. Хоч колись треба відпочивати від телефону, і це, ну, я думаю, адекватно, нормально. Вирішила сумістити корисне і те, що в мене просідає книги. Під час того, як я снідаю, там вечерюю, що, ну, коли роблю це все одна, я буду читати. І поки, до речі, було дуже успішно. Я не швидко їла, я так помірно їла і прочитала, ну, десь сторінки дві. Ну, то супер, це вже добре, це вже гарно. Ну, подивимося, що з цього буде. Зараз читаю. Я починала його читати, і вже, до речі, до, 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 далеко зайшла. Але, ну що, я, як завжди, я закидаю, не дочитую до кінця, і зараз що, я перечитую по новій. У нас відбій тривоги, я не нафарбувалася, але зараз губи хоч чимось зволожити. Я захворіла і це, через це дуже сохнуть. Хочу дуже встигнути в магазин, який я не можу потрапити вже дуже довго. Хочу нову чашку і подивлюся, можливо, нові капці для дому. Я бігла дуже сильно і не встигла навіть показати. Але взяла, взяла тапочки. Зараз на маршрутку в інший магазин. Бігом. Я вчора його купила. Відчуттям це дуже приємно. Чи допоможе воно, чи не допоможе. Але це прям такий кайф для пробудження.
Всім привіт! Я придбала... <laughs> Я це відео не буду вставляти, як я перевіряю цей мікрофон. Але краще ж перевірити, якщо він буде десь ось тут. Бляха-муха. <clears throat> Ну, це лучше, скажіть. Ну це лучше, що мене так отак от чутно, все хорошо. Мені здається, що це звук як з туалета буде.
Привітики! Я придбала цей мікрофон. Чого я не хотіла його брати? Я дуже сильно така тендітна до звуків. Якщо вже це буде неякісно, і оцей такий звук від петлічки, як з туалета, я це прям чую, воно мені ухо ріже. Я, ну, типу, вже краще хай отак от, тому що мені подобається, в принципі, якийсь звук на айфоні, Аніж коли робиться петлічка. Так, можливо, якісь моменти воно чується, ну, гірше на айфоні, тому що, ну, коли ти відходиш, зрозуміло, що воно чутно гірше. Для мене цей звук, як, ну, реально як з туалета, ну, я не знаю чого. Записую на класний мікрофон, порівняння з цим, ну, це капець. Ну, я розумію, звісно, що воно стоїть триста п'ятдесят гривень, але, ну, зараз дорожче, більше, ну, типу, за скільки? За шістсот, за полтори. Ну, це все одно буде не то. Не як оцей звук, він все одно завжди відчутний. Я розумію, що зараз не треба, треба класний. А це для мене певні такі загони. От чого взагалі я так тригернулась за цей мікрофон, того що мені написали коментар, і що, типу, ну, це з влога з Одеси, що там поганий звук. Ну, понятно, там поганий звук, тому що, ну, море шумить і, і це все. Але ж, це ж мій певний тригер, коли мені кажуть, що от щось було, ну, типу, погано. Типу, я така, що мені треба всі хороші коментарі, а щось погане, коли мені тикають. Хоча ж тикають в ту зону, яку я знаю, що у мене просідає. Але просідає не через те, що, ну, я не маю можливості виправити на то, як я би хотіла. Типу, я можу купити якесь от отаке, але мені, ну, не в кайф трошки буде, і я розумію, що це буде не так, як би мені хотілося. З цього коментаря почала заганятися, що блін, і якість у мене погана, і звук мені вже не подобається, і от у когось там уже краще, а значить у мене гірше, і все, на що я взагалі це роблю, не треба нічого починати, якщо в тебе не ідеальне щось. І потім я в моменті собі кажу стоп. Тому що це то, що мене завжди зупиняє. Починаю все на такому ентузіазмі, класно. Розумію, що це ще не на тому рівні, що я можу, ну, прям на ізі все там покращити камеру, телефон, оце все. Також треба ресурс, який мені ще не восповнився, да, тим, що я роблю. Я роблю це просто в задоволення. В момент, коли я починаю це так себе порівнювати, давати, що о, ні, треба краще, я просто зупиняюся і нічого потім не роблю. Це так було з Інстаграмом, що я дивлюсь, о, у когось там краща картинка, а я розумію, що я не можу зараз створити кращу картинку. І мені здається, та фу, на що це взагалі тоді робити, на що це взагалі починати, якщо у когось вже, ну, лучше є. Саме з Ютубом я починала, ну просто телефон і, і я. Бо що ще треба для, для щастя? Якщо тобі хочеться це робити просто так, то робиш, ну це просто так, немає в цьому нічого такого. Початок завжди не буде таким прямо, о, давайте, щас я вам чотири ка, кюлед. Я знаю, що це зупиняє багатьох. Зупиняє багатьох щось почати робити, того що, що ну не ідеально, там я щось не знаю, там іще щось, звук поганий, іще щось, бляха-муха. Якщо це ваше, все одно якась людина буде вас дивитись, буде вам ставити сердечки, все одно, ну, типу, Один коментар проти тих п'яти, які написали: «Боже, так хорошо!» Я така: да, спасибо! Але ж оцей тригер, який завжди, просто знаєш, що, що мене це заділо, я пам'ятаю, ну, я така ходила, все, надо заказати, надо заказати быстро, быстро оце, тому що це ж поганий у мене звук, а як я наступне відео, блін, буде з поганим звуком? А-а-а! Може, може ви підскажете, як ви з цим боретесь? Бо я ще тільки налагоджую цей контакт, я знову повертаюся в Інстаграм. Півтори року мене там не було, я робила відео на аби я, сторіс виставляла, опять намагалася це вести блог. Але все ж таки, все думаю, та ні, у мене ж типу не такий там телефон, не класна якість, ну когось, ну знаєш, людина не веде, але вже якісніше. Все прийде з часом, і треба, ну, не зупинятися, робити те, що подобається. У когось краще, да, у когось це все. Класична фраза, що ми не можемо подобатися всім, яка так і є. Я продовжую це робити і все. Хай все. Якщо мені напишуть за якість відео, оце я тоді повністю вообще попливу. Хоча ні, все, у мене гарна якість, все класна якість. Це хай буде, хай буде мої відео будуть показником того, що навіть якщо от є телефон, немає вот этого вот, але я, може, буду все ж таки її колись підключати, хоча поки мені не сильно подобається, як це звучить. Не мати нічого, просто робити, просто виставляти, показувати то, як ми, то, як, то, як ви відчуваєте, то, як ви це показуєте, і то, то, що вам хочеться. От оце дуже важливо. Оце прям дуже важливо. Це з однієї, одна з цілей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз іду снідати, трошечки переодінусь, приведу себе в порядок і покажу вам новорічні подарунки, які я отримала. Ще я купила нові капці, вони досить схожі на попередні, але набагато якісніші і підошва прям класна. Добрий день. Ви не думайте, що я здуріла, і оце таке, що це зараз інстаграмне, ютуберське, але ну це реально виглядає гарно, непогано. Хотіла вам показати, що мені подарували на Новий рік. Перше, це оця сукня. О. Це Чер сімнадцять. Вона така дуже сильно old money. Друге, це ось такі сережки. Бренди. Бренди. <laughs> Взагалі, Nika, кого ти обмануєш? Не знаю, як оце з таким серйозним я відмічу ось тут. Я просто прикріплю, ви там самі вирішите, подобається вам чи ні. Отаке прям luxury. Це мені найбільше подобається. Хотіла таку справжню каблучку. Це ж біжутерія типу. Наступне. Це буде український бренд Unico. Це я собі купила таку штуку.
Щоб воно було все організовано. Так, перше, це такий блендер. <laughs> Він вже, я вже його використовувала, але він був дуже симпатичний. Ось така кісточка. Таке стильненьке. Це для пудри. У мене пудри немає. Я її, її ще не користувалася. Але вона досить таки прям прикольна. Потім ось це така кісточка. Вона для губ і для очей. Тоненька-тоненька. Ну, дуже добре. Там в подарунок йшло парфюм. Називається якось воно тринадцять парфюми. Коротше, тринадцять, щось теж вставлю. Tom Ford, оце Cherry. От прям точ-в-точ. Мені не сильно подобається цей аромат, саме Tom Ford. Я пару раз пшикала, але знаєте, він такий не такий насичений, як Tom Ford. Тому норм. Воно ще не прийшло. Це сертифікат на спортивний костюм. Я дуже хочу спортивний костюм, отакий рожевий. Дуже хочеться, от прям, прям дуже хочу такий костюм. З нового року, я не знаю, у мене прям пре, поки що. <laughs> Я нарешті придумала шапку профіля в свій Instagram. Instagram. <laughs> Весь цей час я не могла придумати шапку профіля, бо я не розуміла, про що я. Про що мені зараз розказувати, хто я. Озвучка, ну не сильно хочеться, я не буду розказувати, от вам, будь ласка, там, типу, голос, ла-ла-ла. Я, якщо це говорити, то це тільки до конкретної людини і тільки з нею, і про її голос. Тексти, ну не знаю, я ж... І оце зі всього по чуть-чуть я не можу знайти щось одне своє. І ось недавно, нарешті, я знайшла такі питання, які мені допомогли, допомогли знайти оту шапку профілю, і я це скомпонувала, і мені зараз, якщо чесно, дуже подобається, дуже подобається, як воно виглядає. У мене весь фокус на себе. Я прям, не хочу сказати, прям розквітаю, але бачу вектор, куди я хочу рухатися, з якими цілями я хочу рухатися і в якій сфері хочу розвиватися. І моя шапка профіля не дозволяє мені не розвиватись. Сфера, в якій хочеться, ну, треба постійно мати ресурс, мати на це певні знання, тому що вона досить глибока. Я не якийсь там психолог, у мене немає ніякої освіти, у мене немає жодного, <laughs> у мене немає ніякої освіти, блін. Я не дозволяю собі просто отак от здаватися, постійно розвиватися. І от класна, дуже класна звичка, мені дуже подобається. Я почала повільно їсти, по-перше, да? Тут не спішити, а концентруюсь на тому, що я повільно це роблю. І це прям вау. І плюс читаю книгу. Я засинаю, коли читаю книжки. Тут, ну, я ж їм, я роблю це, я обожнюю їсти. Отак от.